Ну що, хлопці, бачимо, що в нас є апдейт для ugoos ікс чотири, ugoos x чотири Q та для ugoos A M сім на процесорах AMLogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири. Я зараз вам зачитаю, що там вони обіцяють у новій прошивці, і то не саме, то не головне, бо наразі ми з вами маємо розвиток ті ві-боксу, і це ви все побачите зараз на каналі Технозон. Так що з оглядом на каналі Технозон Україна поїхали. А, поки що ми поставили, хай він оновлюється, хай він там щось робить, але слухайте, що вони обіцяють. Додано можливість вимикнути постійну видимість Bluetooth, виправлена помилка, через яку втрачалося з'єднання з пультом Bluetooth після вимикання пристрою мишею. Виправлено введення тексту мишею у налаштуваннях, виправлено скидання фокуса у вікні вибору програми, виправлено підтримку деяких додатків, змінено налаштування таймерів заставки режиму енергозбереження, таймер одноразового таймер завжди скидається після будь-якої дії з харчуванням, ой, з, з вимиканням. А, з питань, <laughs> там, там було написано з живленням, з живленням. <laughs> Додано налаштування розміру буферу кадру, це дуже важлива опція. Змінено логіку роботи опції блокування розміру ю ай, це інтерфейс, додано налаштування масштабу та шрифту, виправлена рідкісна помилка, коли нова доріжка наскрізного прокидання звуку не могла бути запущена. Виправлено відтворення аудіодоріжок FLAC та WAV, а це ось така штукенція, тобто ви можете тепер FLAC і WAV слухати, бо тут ще додали налаштування ю ес бі аудіо, зараз ми до неї повернемося. Додано налаштування формату пі сі ем для вибору підтримки, під, підтримуваних форматів, додано декодер ей сі три, декодер ей сі три, ви не помилились. Якщо у вас є ugoos ікс чотири Q, то уявіть собі, що він може, що він може а, запрацювати, наприклад, зі стримовими сервісами, стримінговими сервісами з п'ять один звуком. Ну, таке собі, <laughs> такий собі цікавий момент. А далі додано налаштування ю ес бі аудіо, як я казав, і деякі інші зміни до стабільності системи. Ну, дивіться, воно зараз оновлюється, а ми з вами дочекаємось, налаштуємо. В мене стоїть Android ті ві модуль, і ми з вами відразу перевіримо, скидає воно налаштування чи ні. І ми перевіримо, ну, такі основні моменти, бо повний огляд в нас є, він у опису під цим відео, як і оп-, і посилання на перевірених продавців. А також, а також підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити ось такі цікаві відосики. Ну а ми Починаємо вже тестувати. Ну, по-перше, в нас залишився інтерфейс Android T V. Так, він у мене трошки інший, бо в мене Android T V для Європи. А також ми йдемо у налаштування, бачимо в нас у параметрах пристрою, що це один один п'ять. А, дивіться, для того, щоб її отримувати, треба а, увімкнути Get Presale Versions. Це означає, що ви будете отримувати presale версії, це бета-версія прошивочки, ви повинні це теж пам'ятати, і те, що ви робите, ви робите на свій ризик. Але ви зможете відкатити, але повинні бути прошивати, повинні буде, потрібно буде прошивати з нуля. А далі, в нас є ось така джерела вихідного сигналу, є, з'явилася ю ес бі. Так, ні, це не те. Де ж у нас зображення та звук? Ага, розподільча здатність. Бачите, у нас зробив, з'явився розмір буфера кадру, frame buffer. І це означає, що при розмірі буфера чотири ка інтерфейс буде виглядати чіткіше на чотири ка телевізорах, але можлива некоректна робота анімації. Ось це одна з причин, чому у топових ТВ-боксів та у будь-яких ТВ-боксів дуже рідко ставлять чотири ка інтерфейс, не, не, не часто. Далі ви можете змінити, змінити налаштування анімації в меню панелі та інтерфейс анімації. Якщо ви поставите чотири ка буфер і у вас буде лагати та глюкати анімація, то вам потрібно буде її відключити. Далі, що в нас ще є? Так, ну колір тут не змінився, положення, орієнтація не змінилася, масштаб та шрифт, додаткові, додаткові налаштування звука. Формат пі сі ем, ви зможете поставити мікшування у стерео сорок вісім кілогерц. А також ви можете задати стерео тридцять два сто дев'яносто два кілогерц для ес пі ді еф, ю ес бі звук. А ось тут цікаво, тут з'явився мікрофон. Хлопці, напишіть у коментах, якщо ви спробували після цього використати мікрофон з ю ес бі ЦАПом. Дивіться, ю ес бі ЦАП, мікрофон, караоке. Якщо він запрацює, ви мені про це напишете, то я е, піду тут і куплю. Я зараз у Німеччині піду і куплю тут мікрофон і буду пробувати співати. І як почну співати тут гей-гей, е, сусіди, вішайтесь. Далі, звук. Ви можете відтворювати флак через ю ес бі пристрій, наприклад, через якийсь декодер звуку чи ампліфер, преампліфер, і у вас буде мега якісний звук, і все буде залежати від якості вашого ампліферу. Далі, в нас є, ну, Dolby Digital Decoder. Слухайте, а ну, стійте. Мені аж цікаво, чи з'явився в нас Dolby Digital Decoder ей сі три у діагностиці Віму, бо якщо він тут є, а він є, цей декодер, то це означає, що при, при наявності ді ар ем ел один, яку ми зараз перевіримо, давайте ми підемо у ді ар ем Info, Чи збереглась D R M L один, це для X чотири Q, ugoos A M сім та ugoos X чотири серія не мають D R M L один. Дивіться, Microsoft Play Ready D R M є, та є Google Widevine L один, тобто в нас є можливість відтворювати стрімінгові сервіси, і мені дуже цікаво, чи відтворюються ці сервіси зі звуком у якості п'ять один, Surround якийсь там, Dolby Digital. Тому напишіть теж мені, будь ласочка, дуже-дуже цікавий момент. А що ще? Ви бачите, що в нас тут п'ятдесят один градус, ви бачите, що температура в нас не полізла уверх, тобто вони зберегли його працьовитість цього ТВ-боксу. Далі, у параметрах пристрою в нас є так, уживлені, режим енергозбереження. Так, тут нічого такого. Ну, слухайте, усе інше це така собі, це такі собі виправлення можливих помилок, і це дуже добрий знак, бо ця компанія не забросила свої ТВ-бокси. Вона працює над помилками і працює з цими ТВ-боксами постійно. Це дуже гарно. Так, що ще я хочу тут подивитись? Ну, по-перше, я е, думаю, що можна перевірити швидкість Wi-Fi п'ять гігагерц, не більше. І ми бачимо, що в нас швидкість, ну, триста тридцять мегабіт вискакує, бо в мене зараз мобільний інтернет двісті, триста тридцять на двісті шістдесят п'ять, це середній показник, і я ну, тут не бачу ніяких проблем з використанням мережі цього ті ві-боксу. Тобто в нас все добре. Я також повинен щось протестувати, наприклад, YouTube там чотири ка чи якийсь iptv та ще деякі відтворення деякого фільму. Давайте зараз ми з вами запустимо дику реку. Це дика река, чотири ка, тут немає ніяких сюрпризів, бо а, так, це зараз два ка відтворює. Давайте чотири ка і поставимо статистику для сисадмінів. Дивіться, чотири ка в нас працює нуль дропів, стартових навіть немає. І дуже непогано, дуже непогано. У мене немає питання ні по YouTube. Ви можете дивитись на температуру цього процесу, це шістдесят градусів, п'ятдесят вісім. В мене цей ті ві-бокс я зараз використовую як основний ті ві-бокс і використовую там ще для роботи один, та це Xiaomi Mi T V Stick чотири K, але, але дивіться, цей ті ві-бокс для мене зараз стає е, таким самим, як, наприклад, mecool km шість Deluxe, е, бо в нього є достатньо пам'яті, в нього є D R M L один, в нього є переваги у вигляді O E M апдейтів, також в нього є ю ес бі-порти, в нього є робочий п'ять один звук набагато ліпше, ніж той самий mecool. То я якби обирав би зараз, я б брав би ugoos ікс чотири серію, бо з таким апдейтом це дуже непогано. Давайте зараз перевіримо якісь канали. Це високобітрейтні Full ейч ді канали. Так, вони працюють, цей ефір в мене йде. Слухайте, ну просто працює, просто працює. А, немає ніяких в мене питань. Дивіться. Круто. Просто, просто працює. Добре, з iptv проблем немає, та я хочу спробувати ще один момент, про який я не дуже люблю е, якось е, голосно казати. Я змушений все скривати, але зараз це е, п'ятдесят чотири гігабайтів, гігабайт, ось така роздача, це він ще й програє через Kodi, працює автофреймрейт, спрацьовує Dolby Digital Sound. Зараз. Так, і в нас працює там Чорна пантера на п'ятдесят чотири гігабайта без будь-яких нарікань. Тобто цей ті ві-бокс мене зараз влаштовує повністю. Я його рекомендую. Я рекомендую оновитися. Якщо вас щось не влаштовує, то просто змінили прошивку. Благо ugoos виробник, який це дозволяє. І ви знаєте, що ще є в ugoos цікавого, бо ви знаєте, що це китайський ТВ-бокс, але розробники з Росії, і на початку війни вони виїхали і висказали свої, своє відношення, вони підтримали Україну. Тобто це один з тих ТВ-боксів, які в мене визивають повагу, я їх можу без нарікань до свого серця, до своєї душі, до свого, до своєї, до своєї країни просто рекомендувати. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.